Все, ми готові до взльоту.
Тоді йдемо працювати.
Їхня робота – зупинити орду. Літній російський наступ захлинувся, в тому числі завдяки цим хлопцям. Розвідувальний дрон – маленький елемент складної системи спостереження за полем бою і створення непрохідної зони для російської піхоти.
І ні разу такого не було, щоб за наш польот, ну хоч одного підра ми не знайшли.
Те, що ви зараз бачите, на карті виглядає як довгий зміїний язик, що простягнувся на вісімнадцять кілометрів в бік Добропілля. Вірніше, залишки цього язика, бо його майже під корінь обрізали українські військові. План обійти Добропілля і оточити Покровськ провалився. Але це не означає, що Кремль від нього відмовився.
Певний успіх ми там маємо. Наразі я бачу там ситуацію, це так як перетягування каната. Ініціатива переходить з рук в руки. Противник там має дуже велику перевагу як в силах, так і в засобах. Але він там несе дуже великі втрати.
Це був добре укріплений район фортифікації українських сил. Але людей, щоб тримати нашу лінію оборони, на цій ділянці критично бракувало. Тож вона швидко стала не нашою. Її зайняли окупанти.
Так як вони не знають місцевості, то у них просто стадний інстинкт, вони чують тільки звук F P V, вони біжать в посадку, ховаються.
Тепер відбити укріплення важко, але хлопці намагаються перетворити втрачений укріпрайон на пастку для ворога. В районі Добропілля, там, де українські військові буквально над зусиллями ліквідували російський прорив, цей дрон щойно побачив іще одне величезне накопичення піхоти окупантів. Зараз він знов повертається туди, бо від його роботи залежить, чи втримають українські оборонці свої позиції. Аеророзвідка прикордонного підрозділу «Фенікс» знайшла ціль. Тепер про скорочення особового складу противника подбає оператор ударного дрона.
О, єсть.
Система працює так, щоб максимально скоротити час між виявленням і ураженням ворога.
Ми залітаємо за лінію бойового зіткнення в тил ворога, знаходимо щось. В цей момент уже наш F P V-шник на підльоті. Тому така ефективність.
Така війна зробила бронетехніку неефективною. Ворог масово пересідає на мотоцикли, намагаючись проскочити кілзону, або приречено повзе по ній пішки, граючи в смертельну лотерею з українськими дронами. Тільки так в одноразових російських солдатів є шанс просунутись.
Один, два, три мотоцикла їдуть по дорозі і зразу заїжджають в посадку.
На нашому випадку, не знаю, як інші, не доїжджали. Тому що наші F P V-шники вже завчасно їх знімаємо. Чи ефективно це? Нам без різниці, нам, щоб сюди ніхуй лазить.